Яка нахер аура? Це новобудова! Брешуть. Ну, прям брешуть. Заходиш, все класно, все класно, а потім взимку на відро ходиш, бо, ну, боже, яка красива! О, боже, яка я тут буду спати, тут буду читати. Так, слухай. Закрий свій, будь ласка, рот. Закликаю всіх, якщо вам кажуть, що квартира про...
Юлія Думбровська, рієлторка, знає тисячу евфемізмів до виразу «вбита в гімно» та за 3 секунди вираховує 5% з будь-якого числа.
По бісячках я поділила на три пункти. Перше – це те, що мене бісить у власниках квартир. По-друге, що мене бісить в покупцях. І третє, що мене бісить в колегах. Бо стандартна фраза: вони відкривають двері за комісію. І є такі ріелтори, дійсно, і я їх зараз буду полоскати, капець як. І взагалі це зараз парадокс, бо взагалі людей бісять ріелтори, я буду розказувати, що мене бісить в оточуючих зі сторони ріелтора. Що мене бісить у власниках? Те, що вони не вміють правильно сформувати ціну. Наприклад, вони відкривають якісь платформи, на які рекламуються оголошення, бачать, там квартира сусіда продається там 100 тисяч, грубо кажучи, а він такий, ну моя ж краще, я поставлю там 110. Але він ніколи в житті не подзвонить до того сусіда і не спитає, скільки ти її продаєш. Той, може, 3 роки ту квартиру продає, вона там бісить і нікому вона не потрібна. Реальна ринкова вартість формується по угодах, які були по цьому будинку, по цьому району, взагалі по квадратурі. Тобто, коли ти маєш оцю всю аналітику по цінах, ти розумієш, за скільки цю квартиру реально продати. Бо хороші квартири продаються там тиждень, три, ну, хороша. Якщо квартира продається більше місяця, то з нею щось не так. Тобто або ціна завищена, або там дійсно якісь проблеми в самій квартирі. От мій друг продав за 100 тисяч, я теж хочу 100 тисяч, моя не гірша. Тільки друг продав на Оболоні, а в тебе на Лісной. І це зовсім інший цінник. Для тих, хто не київський, пояснюю, Оболонь — це вважається дуже класний район, там набережна, все. А Лісова — це теж дуже класний район. <laughs> Давайте так. Це теж дуже класний район, в нього є свої покупці, але він більш віддалено від центру, на лівому березі. Ну, і там більш старий фонд. <laughs> Ну, є такі моменти у власників, які не можуть дорого продати квартиру, бо в них там розкішний ремонт, вони вклали там душу, грошей багато, все, а будинок жахливий. Ну, навіть елементарно, є ремонти різних там, є економ-ремонт, комфорт, є бізнес. І якщо ти робиш бізнес-ремонт в ЖК в якомусь економ-класі або в старому фонді, то це автоматом не ліквід. Ну, тобто людина, яка купляє в старому будинку, ну, їй нема сенсу купляти дорогий цей ремонт. В старих будинках дуже велика проблема – це її комунікації. Це старі труби, проблема з проводкою, бо, ну, вона все має. Там ще в Совєтський Союз робили, в Радянський Союз робили металеву таку, алюмінієву. Взагалі проводка має бути там мідна, ну, нормальна проводка. В квартирі можна поміняти на мідну проводку там зробити, але ж ти не підеш в під'їзд робити цю проводку. В підвалах там таракани живуть, криси, бомжі, ну всяке буває. Оці вонючі ліфти, ну от реально парадні зашмогані, контингент зовсім Не такі, як в новобудовах. Да? Там комусь досталася квартира в Києві від батьків, а він нічого в житті не досяг, бо типу, все вдалося. Да? Піду бухати, колотися і гуляти. І от ти купляєш квартиру з дитиною, а в тебе навпроти якийсь наркоман живе, або бабця, в якої вже там дах поїхав, і вона щось може тобі наробити під двері. І таке бувало. А власник вже ж накидає за ремонт. І оце називається просто зруйнувати, зробити свою нерухомість неліквідною. Дуже бісить у власниках, коли вони замовляють послугу продати квартиру і кажуть, ну хай вам заплатить покупець. І ти думаєш, схералі? Чому покупець має платити за те, що я продаю тобі квартиру? От цих рієлторів, до речі, і не люблять покупці. Вони там дзвонять, приходять такі рієлтори, мені 5% комісію. За що? Ну от реально, за що? Я працюю на вас, в ваших інтересах. Тому ви маєте мені платити, ну правильно ж, правильно. Я витрачаю гроші на рекламу, свій час для того, щоб продати вашу квартиру. Якщо б я шукала для людини, то може я б і не продала йому вашу квартиру, бо я знаю такі є там недоліки. Ну, тобто я ж маю працювати на того, хто мені платить. І на цьому етапі багато власників зливаються. Ні, я пошукаю ріелторів, які там візьме комісію з покупця. Ну, тобто, а я кажу, ні, я з таким працювати не буду. Мені достатньо клієнтів вистачає, тому в цьому проблем немає. Бісить власника, коли ви домовились, що я буду продавати квартиру, а я люблю дорого продавати. Якщо я продам людині дорого, вона порадить мене своїм друзям, знайомим. От в мене є рієлтор, який мені дуже класно, швидко продає квартири. Але для того, щоб продати дорого, потрібно щось зробити в квартирі. Ну, якщо там вона не ідеальна, ну, буває там більш пожиті такі, там ремонт 10 років назад, там коти якісь там жили в квартиранті, всяке буває. І я кажу, давайте ми ну, якось косметику якусь наведемо, клінінг викличемо. Ну, є ж такі, що і Совєтський Союз продають там після бабушки. Кажу, давайте повивозимо оці шафи. От на що вони? Людина, яка купляє квартиру, вона не буде користуватися цими шафами. Вона їх всі повивозить, завезе свою нормальну мебель, там переклеє обої. Ні. Це ж повишає вартість квартири, що там є оця чехословацька стінка. І так мене це роздражає, я передати не можу. І їм прям треба з ними битися, щоб повивозити. Бо людина купляє, вона ж не квадратні метри, ну, вона купляє стиль життя. Вона заходить в квартиру і вона прям розуміє, яке життя в цій квартирі. І коли тут стоїть тобі цей вонючий диван, оця жирна кухня, ну от хочеться втекти, не хочеться навіть дивитися. А ще якщо смердить, а ще якщо накурили там, ну це, звісно, жах. Тому я прям б'юся з власниками, кажу, так, треба вкластися, щоб дорого продати, треба вкластися. Так реальна статистика в тому, що, наприклад, ти вкладаєш в квартиру там $1000, а вона дорожче продається на 5. Тобто людина заходить в квартиру і вона така, о, я можу тут жити, все, заїхати завтра і жити. І це так окупається.
А до людей не доходить. От взагалі не доходить. Ні, я не хочу вкладатися, продавайте так, як є. Все, крапка. Дуже бісить, коли власники продають квартиру, а там живуть квартиранти. На продаж їх треба виселяти, бо немає гірших саботажників на продаж, ніж квартиранти. Їм все не подобається, що ми прийшли. У них там грязна посуда стоїть, там труси на подоконнику, ну, на балконі висять. І ти заходиш до них додому. Тобто ти купляєш не квартиру, а от і в цю енергетику, що до нас приперлися знову ці перегляди. Вони тобі розкажуть всі негативні моменти взагалі по квартирі. Тут отам откололася, отут оця не працює плита, а тут сусідка дебілка, а отам діти бігають. Тобто вони саботують продаж максимально. Власник думає, що вони там проживуть, там якісь там 10 тисяч, 15 він заробить за те, що вони живуть, але по факту просто відтягується продаж, бо вони саботажники. Але ж я працюю не тільки на власників, ще й на покупців. І от в цьому випадку дуже бісять невдячні власники. Хамовиті, грубіяни, вони вважають, ніби я їм щось должна. Дзвониш там домовитись на перегляд, вони рієлтор. Ну, а що? Ну, я шукаю людині квартиру, я маю це робити. І вони такі, ну приходьте, ну покажу, ну не сьогодні, ну не завтра. Ну, кажу, ти продати взагалі хочеш чи ні? Ну, що ти мені виділишся? В мене є клієнт, і йому треба купити квартиру. Показуй квартиру. Приходимо. Там така жіночка жила, ну в неї був класний ремонт, класна квартира, і клієнтка каже, да, це моє, беремо, беремо. Ну, я ж запрошую документи, все. Я як, а там так. Коротше, там перепланування невзаконене, витяг не зроблений, там до 12-го року в неї було право власності, вона не встала в реєстр, ну, коротше, треба робити витяг. А головне, в неї ще й арешт був на квартирі. В неї там колись були кредити, там щось не погасилось, це був суд, і квартира арештована, а якщо нерухомість арештована, її взагалі неможливо продати. Жодний нотаріус, ніхто тобі не проведе цю угоду. Треба йти виконавчу, знімати арешт, ну і це все розкручувати, щоб квартиру почистити, ну, власника. Понятно, що моя клієнтка хоче цю квартиру, і мені треба зробити, щоб всі документи були ідеальні. І я ж тягалась з цією власницею, перероблювала їй техпаспорт, ми робили ці витяги. Ми поки зняли той арешт з тої виконавчої, я думала, воно вже було, знаєте, таке здатися, ну, витягнули. І от угода, нарешті, там, спустя 2 місяці, коли ми це все зробили, ми мали перевіряти гроші в банку, який прям під нотаріусом. І якось так вийшло, що прям в цей день, коли банк переїхав, ну там Київпроект, його розбирають, і там був Укргаз, його перевезли. І ми кажемо, що ми поїдемо в інший банк. Ну там на машині зараз сядемо і поїдемо. Як почала ця власниця орать, як це непрофесійно. Я не хотіла працювати з рієлтором, як ви мене достали, ви що не могли домовитись за банк. Ну, я ж не винна, ну взагалі, мене просто так вибісила ця ситуація. Добре, що моя клієнтка там їхала з юристами, і я кажу, так, слухай, Закрий свій, будь ласка, рот. Я стільки для тебе зробила, а ти мені зараз будеш розказувати, що я не професійна? Ну, ти б не копійки мені не заплатила. Я роблю це для клієнтки, тому тихенько і мовчи. І все. І вона після цього заткнулася і пішла з угоди, навіть не дякую, нічого. Ну і пока, думаю. Головне, що моя клієнтка довольна. Оце для мене саме головне було. Все. Зараз буду розказувати по речам, які мене бісять, коли люди звертаються до мене, щоб я знайшла їм нерухомість. Скинь підборку. Зроби, що в тебе є. Там. Скинь, що в тебе є. Щоб ви розуміли, в Києві продається 26 тисяч квартир. 26 на даний момент. А в їхньому там ціновому сегменті, ну, десь є розбіг там 3 тисячі квартир. І от що ти хочеш? Що ти маю тисячу квартир цих накидати? Вони всі в мене є. Ну, тобто в мене є база, де всі квартири, що продаються, я їх бачу. Треба сісти, розібратися, яке в тебе потреба, який в тебе запит, нащо тобі квартира, по-перше? Ти там жити збираєшся сам, батьків селити чи в оренду здавати, з любовницею зустрічатися. Ну, тобто є купа варіантів, на що може бути квартира. І я не буду тобі скидати всі ці тисячу. Я сяду, моя робота в тому сісти, проаналізувати цю тисячу і обрати 5 найкращих, які тобі ідеально підійдуть під запит, показати їх, і ти обираєш собі. Все. Ну, в мене от 70 тисяч, скинь мені підборку. 2000 квартир на 70 тисяч продається. От реально, на які ти мене заблокуєш? На соті, на 200, якщо ти буду скидати. Оце мене капець як бісить. Дуже бісить, коли покупці не дотримуються інструкцій, які їм даю перед квартирою. Не торгуємось в квартирі взагалі ніколи. От вам сподобалась квартира, ми там потім обговоримо. Не хвалимо нічого в квартирі, там не розказуємо, яка прекрасна, як мені подобається, і ні в якому разі не кажемо погане про квартиру. От нічого, от poker face граємо. Ми заходимо в квартиру, poker face, задаємо питання, які нас цікавлять, але з власником комунікація має бути виключно по квартирі, по її характеристикам. Не треба зайвих емоцій. Наприклад, тисячу разів таке було. Не встигли зайти, що там, скинете нам щось там на квартиру? Ну і власник каже, ну ладно, $500 скину. І все. Я розумію, що я нічого не зроблю. От він сказав $500, от на $500 ми і дешевше і купимо. Хоча я знала ще, наприклад, коли ми йшли на цю квартиру, що там спокійно можна 3-4 тисячі доларів отак на ровному місці сторгувати, просто правильно підійти до власника. Ну все, він сказав 500. Ну я вже нічого не зроблю. І так само буває, коли там: ой, у вас тут зараз плитка одвалиться, у вас тут ой, якісь меблі старі, все негарно, треба переробляти, ой, хто тут робив те, се. І виходиш такий, та, нормальна квартира, беремо. Я дзвоню власнику, типу, він каже, хай іде, і ще де нічого переробляти не треба. Я йому продавати не буду. Бо власник сам своїми руками робив цей ремонт, і йому дуже образливо чути, що в нього в квартирі щось там по-рагульному зроблено. Або там навпаки, оце жінки дуже люблять. Боже, яка красива! Боже, яка я тут буду спати, отут буду читати, отут буду каву пити, отут варити, отут все, все.
Як я потім, а потім, Юль, зробіть там на тисяч 5 мені там знижечку, договоріться, і я буду брати її. Як я буду, ну, мені власник подумав, що я брешу. Ну, бо вона ж в такому захваті, вона хоче її, а тут я така рієлтор, думаю, скину знижечку просити. Ну, звідки, якщо вона в повному захваті від цієї квартири. Тому я дуже прошу, майте на увазі, торгуватись треба в телефонному режимі, ні в якому разі не на квартирі, і тримайте емоції при собі. А оце моє любиме. Ну, не моє, <laughs> це мене просто хлопці на роботі прям розкажи про це, розкажи. Мені це трохи зрозуміло, бо я дівчинка. Називається бісячка ця ізотерика. Це, наприклад, <laughs> ми не будемо купляти цю квартиру, бо вона там четвертий номер. А четвертий номер, ми і так багато працюємо, а четвертий номер ще більше будемо працювати, взагалі не відпочивати, нам це не підходить. Або ми не будемо проводити зараз угоду, хай власниця там чекає, бо зараз ретроградний Меркурій, <laughs> а не можна підписувати документи. Або там, ой, мені в цій квартирі якась не така аура, вона красива, все підходить, але аура не подобається. Оце називається ізотерика. І от коли <laughs> хлопці приходять з переглядів, і їм попалася така якась жіночка, оця по феншую, щоб все було, і їх аж прямко, яка б. <laughs> Ну, ми ржем, звісно. Ну, я сама така, я розумію, я теж відчуваю, що аура не та, або ще щось. А він, яка нахер аура, це новобудова, її тільки купили, зробили ремонт, там ще взагалі ти заселишся і в тебе буде аура. Буває таке, що я заходжу в квартиру і мені прям некомфортно. От дивишся, і ти не можеш зрозуміти, ну, вроде все ок. А мені прямо ж якось, ну я взагалі чуттєва людина, я дуже класно відчуваю емоції оточуючих людей, ну пропускаю через себе це все. І от заходжу, а вона прям от, ну, така прям тяжка якась. Хоча нічого до цього не розполагає. І ми прям виходимо, от якщо жінка-клієнтка, да, відчула, ні. Дуже сильно бісить, коли людина там дає запит, ти щось подивився, ну нічого нема там. Або ви там подивилися, і ти розумієш, ми просто йдемо дивитися, ну це не те, що їй треба. І ми там прощаємось на який час, я чекаю, кажу, обнову, може щось вийде, може щось вистрільне, і тут вистрілює. От прям та квартира, там людям в таких випадках треба терміново продати. І ти ведеш цю людину на цю квартиру і кажеш, вот вона, ну ти подивись, це реально нижче ринку, квартира те, що треба, ну прям це те, що треба. Він, да, це клас, берем. А потім, та ні. Ну, щось ні, щось треба подумати, щось треба погадати. Кажу, ну я заставляти не буду нікого змушувати купляти квартиру, бо ну, я не хочу брати на себе відповідальність і прям тиснути на людину. Але я свідомо з своєї професійної точки зору кажу, що ціна нижче ринка, це те, що ти хотів. Ця квартира закриє твої потреби, про які ти мені казав.
Ні. Через 3 дня дзвонить, знаєте, я додумався, треба брати. Її вже нема, бо хороша квартира по хорошій ціні довго не продається. Бо таких, як я, рієлторів, людей, що шукають, вони також сиділи і вилавлювали. Моя місія була в тому, щоб першою подзвонити, першою домовитись на перегляд, показати тобі, а ти мені скажеш «да», і ми далі працюємо. Ну, людина думає, і квартири отак уходять. І потім ще сидить і 5 місяців чекає, що там щось знову класне вистрелить. Буває, що квартири продають нижче ринкової. В 2 рази там вона нижче ринку точно не буде. Якщо квартира в новобудові по якійсь там суперкласній ціні, то там 100% в новобудові в той проблема. Вона або не здана в експлуатацію, або там тарифи комерційні, або, ну, це Войцеховського якісь будинки. Там є один будинок, в нього взимку оця каналізаційний стояк, він просто замерзає, бо він на вулиці. І люди просто не можуть в туалет ходити. І там прям супер красива однокімнатна квартира в новобудові, 45 квадратів, коштує там 40 тисяч. Заходиш, все класно, все класно, а потім взимку на відро ходиш, бо, ну, дуже багато було на початку війни, коли люди виїжджали, і вони просто за безцінок видавали розкішні квартири, бо їм потрібні були гроші, їм треба було вивезти. От, як то кажуть, розумний купляє в кризу, а глупі люди продають в кризу. Нікого не хочу образити, але дійсно так було. Квартира, яка коштує 100 тисяч доларів, її можна було купити там за 75. І то, ще й поторгуватися, там, якщо людина прям супер торопиться, поторгуватись там і 73, 72. І такі квартири швиденько і розбирали їх, то вони там довго не висять. Дуже бісить покупців, коли вони конкретно впираються в якийсь район, не маючи жодних прив'язок до цього району. Ну, наприклад, це дуже часто буває з переселенцями таке. От вони приїхали, там заселились, грубо кажучи, на Позняках. Вони там ці Позняки більш-менш свою локацію вивчили, вивчили маршрут на роботу, маршрут в центр, до ближнього парку і все. І от ми шукаємо на Позняках. І буває таке, що в людей, ну, бюджет не дозволяє купити на Позняках, і я там пропоную, давай якийсь інший район, туди подивимось, туди з'їздимо. Ні. От нам треба тільки Позняки. А вони навіть не були в інших районах. Тобто вони навіть не хочуть з'їздити, подивитись, розвідати, що там, як там цікаво, там академ, ну як варіант, ну, грубо кажучи, плюс-мінус, той самий рівень, тільки ні. Позняки і все. А ви там фільтрики якісь накинете потім мені? <laughs> Щоб я така була погарніша трохи. А тепер головні бісячки, що мене, рієлтора, бісить у моїх колегах-рієлторах. О! Пишуть, з колегами не співпрацюю. От я їх там прямо в телефоні і записую. З колегами не співпрацюю, бо ти мені подзвониш по моїй квартирі, я тобі теж так тебе відшию. Власники не розуміють, оці, що з колегами не співпрацюють, ці люди, по-перше, обрізають Тих покупців, які шукають без комісії, вони там прям собі водять фільтрики без комісії, вони не хочуть платити за ріелторські послуги, бо вони самостійно шукають, вони самі самостійно розбираються, і вони на це мають право. По-друге, відрізаються ріелтори, такі як я, наприклад, які ходять з людьми, бо він не співпрацює. Тобто він хоче собі всі відсотки забрати з покупця. Шукає якогось людину, яка прийде, заплатить власнику, заплатить йому комісію, і він заробить багато грошей і піде додому щасливий. Так от, оці власники не розуміють, що ці квартири чому довго не продаються. Бо це сидить така жаба жадна, понімаєте? І не хоче ні з ким не ділитися, хоче всі гроші заробити світу, потім всі ріелторів і за нього ненавидять, то що він такий жадібний. Дуже прям капець, як мене бісять фейкові оголошення квартир. А дзвониш: ой, а вже квартирка продана, а що ви шукаєте, а який у вас бюджет, а давайте в мене є аналоги, я вам покажу. Ну, поняли? Це такі заманухи. От ріелтор в нього він сидить на роботі, йому нема чим зайнятися, в нього нема клієнта, до нього ніхто не звертається. Він думає, зроблю оцю фейкові, ж люди почнуть, і вони ж дзвонять, ну всі, я ріелтор, я дуже часто на такі оголошення потрапляю, ну, бо бачу, класна квартира, понятно, рекламна. Ну, тобто, головна проблема цих оголошень, що вони руйнують уявлення ринкової вартості нерухомості. От до мене приходить людина і каже, от в мене є 80 тисяч, я знаю, що можна купити. Вона надивилась цих фейкових оголошень і думає, що за 80 тисяч можна купити таку квартиру. А я кажу, не можна. Ви поганий ріелтор. Я бачила ці квартири. Я говорю, ви їх бачили вживу чи в інтернеті? В інтернеті. Я говорю, так чого не купили? Закликаю всіх, якщо вам кажуть, що квартира продана, давайте я підберу вам інші варіанти, блокуйте. От прям скаржиться, от, щоб модератори цих сайтів видаляли ці оголошення і в людей було реальне усвідомлення ринкової вартості нерухомості. Дуже бісять колеги-ріелтори, які брешуть. Ну, прям брешуть. Там питаєш одне, а він каже, да. А я розумію, що ні. Проводка замінена в квартирі, ну, там якийсь старий фонд. Да. А я бачу, що всі світильники на уровні глаз. Поняли? Ну, типу, оці совєтські. Да, все замінено. Коли міняють проводку, роблять же під руку. Да, замінено, звісно, замінено, все замінено. Я ж не буду казати в обличчя, що ти мені брешеш. Люди не розуміють. Ну, покупці звичайні, для них це, ну, я це розумію. Мені здається, у вас витяжка не працює. Та ні, все працює. Я лісточок прикладаю, воно не смокче. Ну, типа, ну там буває теж в старому фонді оці закладають витяжки, і воно не працює. Ні, все працює, все працює. Я кажу правду, коли я продаю. Якщо людина прям сильно питає, я кажу, ну да, ну це можна вирішити, розказую, як вирішити, ну якось отак, поняли? Але коли прям тобі в глаза, ні, все нормально. Все добре. Бісять, коли вони газлайтять людей. Ой, тут підлога скрипить. Нічого тут не скрипить, нічого тут не скрипить, а ой, ви не знали, як там ту квартиру, отам скрипіло, отам прям та, а це нічого, це все нормально, це все звикнете, звикнете. Ну, оце, ну, це газлайтинг, я вважаю. Ну, бо ти людині кажеш, що ти не ок. І не хочеться Квартиру купляти, ну навіть якщо тобі сподобалось, тобі пофіг було на ту підлогу, що вона скрипіла, ти розумієш, що можна її виправити. Але якщо людина тобі стоїть і розказує, що ти не ок, ти ненормальний, ти не можеш оцінити, що там таке все класне, а твоя думка погана, ну навіть не хочеться мати справи з цим. А ще ті ріелтори, які взагалі нічого не знають про квартиру. От взагалі нічого. От вони прийшли тобі, і ти питаєш, там, скільки комунальні, ну, там виходять, ну там плюс-мінус, всюди різні комунальні. Ну, десь, не знаю, ну як всюди. Я говорю, всюди по-різному. Ну, це треба до власника подзвонити, десь квитанції. І він нічого не знає. Я там, а які сусіди у вас? Я не знаю, ніколи не бачу. Ну, тут якісь діти живуть, бо коляска стоїть, ну там хтось, ну поняли? От, ну, от. І людина нічого не знає. Вона відкрила квартиру, показує і нічого не знає. І потім починаєш по документах, він нічого не знає, він нічого не знає. Ти робиш всю роботу, а він ще потім давай мені половину комісії. Оці рієлтори, що на Західній брали комісію 100%, вони, до речі, так і в принципі і працюють. Не завжди там, це ми просто в Києві ми привикли, що комісія в рієлтора 50% від вартості квартири, якщо він тобі шукає там в оренду, грубо кажучи. А на Західній це норма, що рієлтор бере 100%. Ціну формує попит. Ви уявіть, яка маса людей просто туди рванула. І вони розуміють, що я поставлю хоч X3, X5, і все одно знімуть, і все одно заплатять. Вони там просто не чули цих обстрілів. Біжуть перелякані, і вони просто користувалися цими переляканими людьми. Бо вони самі цього не відчули, цього переляку. Тому да. І такі в нас водяться. А тепер хочу розказати, що мене бісить в державі. Я вважаю, що державі необхідна якась організація, яка буде взагалі випускати на роботу рієлтора. Тобто має бути якась акредитація, якісь тести, екзамени, ну, щоб для того, щоб не плодилися оці люди, які просто відкривають двері за комісію. І дуже багато людей, до речі, думають, що рієлтор – це ж така халява, ну, типу, відкрив двері, отримав комісію. Оці рієлтори, може, там і отримають свою комісію, там раз, два, три. Потім на них хтось наоре, хтось їм гадость скаже. Ну, це ж треба ж... Ну, на них весь хейт і зливається, от саме на цих людей. І вони не витримують просто цього хейту, цієї ненависті, вони уходять. Вони там зробили свої якісь гроші і все. Держава має контролювати цей процес. Це офігенно. Ні. Все так от якось раз і... Але що держава зробила дуже добре? Вона зробила класну зараз іпотеку, знаєте, під 3, під 7%. 3% там може отримати медики, вчителі, військові, військові ще на контракті, і там наукові діячі. І є під 7 всі решта можуть отримати мобілізовані. І в цьому є нюанс. Я дуже хочу його підсвітити, щоб держава це побачила, щоб це побачила Укрфінжитло. У мене є клієнт, він медик, він медик-анестезіолог. І його мобілізували на фронт, ну, як медика. Лікар, який має право на 3% купити собі квартиру, заїхати і жити з дружиною, зі своєю, з дітками. І йому не дають іпотеку під 3%, кажуть, бери під 7, ти ж мобілізований. Людина пішла нас захищати, рятувати хлопців, а держава її просто лишила оцих 3%, бо він, типу, зараз в лікарні якби, ну, не отримує зарплатню, а від Міністерства оборони. Якщо б він не був мобілізований, а працював лікарем, то він купив би собі за 3% квартиру і жив. Взагалі по-тупому зроблено. Я просто дуже прошу залиште це, щоб Укрфінжитло це побачило, якось виправила.